Апостоли, які розбіглися, знали про те, що Христос воскресне. Треба було вірити в це. Їм була відкрита ця тайна в той час, коли жінки-мироносиці, ті жінки, які ходили за Христом, вони любов'ю служили Христу Спасителю. І ви пам'ятаєте, що першою до гробу прийшла Марія Магдалина, яка стояла і плакала біля гробу. В неї ще був час на те, щоб оплакати тіло. І ось в цьому, в цій події Христос приходить до неї і каже Марії, звертається до неї, каже: радуйся. Перше слово, яке Він сказав їй. Звичайно, що ми повинні впевненими бути, що серед цих жінок-мироносиць і була Божа Матір, яка так само знаходилася біля гробу свого найулюбленішого сина. Бо в піснеспівах ми чуємо пасхальних: ангел звістив благодатну, чистая діва, радуйся, і знову мовлю, радуйся, твій син воскрес триденно із гроба. І Божій Матері було сповіщено про Воскресіння Христове. Але найбільша заслуга жінок-мироносиць в тому, що через оці сльози любові, які вони проливали над гробом, вони не сумнівалися в тому, що Христос воскрес. Їхня віра саме через оцю любов до Христа Спасителя була запорукою того, що вони не розійшлися, коли побачили весь той жах, який відбувався на Голгофі. Вони не розбіглися, а навіть мертвому Спасителю у гробі, а продовжували служити. Несли миро для того, щоби помазати тіло. І взагалі в історії всього людства Над усіма державами, царствами і імперіями, над усіма війнами, над усіма війнами, війнами, які існують, або які ще були і, можливо, ще й будуть в цьому світі. Образ жінки зі сльозами любові все переможе. Тому у цей день я перш за все, за все вас, дорогі матері і сестри, вітаю з цим святом жінки-християнки, жінки-мироносиці. І звертаюся до вас, щоб ви не переставали молитися за наш народ, за нашу державу і країну, щоб ви не переставали молитися зі сльозами любові і всепрощення за мир і спокій в нашій державі. Бо ваша молитва є сильною, вона є впевненою і твердою. І для того, щоб переконатися, подивіться на образ цих святих жінок-мироносиць, які з посудинами мира, яке не тільки в собі уособлює рідину пахучу, але й миро як мир, як спокій. Ви подивіться, скільки в історії християнської церкви було святих рівноапостольних жінок, мироносиць, які проповідували Христа, які втихомирювали бурі, неспокій. В нашій уяві навіть свята рівноапостольна Ольга інколи і дуже часто тепер зображається із храмом, такою власною, похмурою інколи, твердою правителькою Київської держави. Але в давній церкві, ще в тій далекій Київській князівській державі, коли тільки-тільки Ольгу проголосили святою, її зображали з посудиною мира. І на іконах було написано «Архонтиса Русів, правителька Русів, мироносиця Русі». І тримала вона в своїй руці посудину мира.
Так само, уподібнюючись до тих жінок, мироносиць, які служили Христу і бачили Його, уподібнюючись до тих жінок-мироносиць, які потім проповідували Христа, і так само йшли на страту, як і святі апостоли. Хіба не переможно рівноапостольна Марія Магдалина постала перед імператором Траяном і показала йому символ Воскресіння, червоне яйце, для того, щоб він побачив: ти можеш нищити зараз християн, але ти їх не переможеш через три століття. Тому що істина, правда, вона є одна. І якщо ми зараз також стоїмо за правду, то ми повинні знати, що ми переможемо. А стояти треба і молитися треба, любити треба, так як любили жінки-мироносиці. Бути відданими треба, так як вони були віддані Христу Спасителю. Якби ми всі, без винятку, хто називає себе християнами, виконували все, що написано у Святому Євангелії, ми б не тільки не мали того всього, що є в нас, ми, можливо, б і кордонів не мали, а жили в мирі і спокої, в любові один з одним. Але в цьому земному житті, в юдолі плачу, немає так. І Христос сказав, що не буде так. Тому що ця наша земна дорога, вона є терниста і дається нам для того, щоб ми наслідували вічне, блаженне життя. І тому я ще раз вас вітаю, і чоловіків, і жінок, щоб чоловіки були подібними, сміливими до тих Йосифа й Никодима, які не побоялися уже відкрито, не таємно, а відкрито прийти і зняти і погребсти тіло Ісусове.
І жінкам того ж бажаю бути подібними до святих жінок-мироносиць. І пам'ятати, що це ваш сьогодні день, день жінки-християнки, день мироносиці. Я, дорогі брати і сестри, впевнений, що всі труднощі ми переможемо. Людина в житті дуже часто робить свій особистий вибір, вибір за державу, за народ. І нас через кілька тижнів чекає цей вибір. Треба проявити мужність, сміливість і перш за все свою громадянську українську позицію, щоб нам вибрати президента, який зможе повести нашу країну і утвердити в ній мир і спокій. Це все залежить від вас. Від вас. Тому що коли ми двадцять три роки обирали, і ви бачите, до чого дообирались, хтось може сказати, я не голосував і не голосувала за тих, хто керував. Але ж я маю на увазі весь наш народ, його громадянську позицію. Ми не голосували, а більшість голосувала. Отже, треба перш за все проявляти найбільшу християнську свідомість. А християнська свідомість – це є духовність, а духовність – це є відповідальність. Ось якщо нами будуть керувати духовні провідники, то вони тоді будуть відповідальними і будуть так, як Христос, служити, як Він казав. Я не прийшов, щоб мені служили, а щоб послужити. Ось що означає віра, що означає бути християнином. Це значить служити народові. А служити народові, то означає служити Богові. І на цьому я свою проповідь хочу скінчити і сказати амінь. Для того, щоб ви мене правильно зрозуміли, що наша позиція повинна бути задекларована у нашому правильному виборі. І дуже часто людина в житті робить цей вибір, але не слухає Бога. Ось треба слухати Бога.
Нехай над усіма нами запанує мир, спокій, тиша. Такою ця буде нехай тиша, як була в ту великодню ніч, в яку піднявся Христос із гробу і засяяло світло. Амінь. Дорогі брати і сестри, я хотів би в ознаку сьогоднішнього візиту вручити настоятелю, сотруднику, старості і всій церковній громаді, всім парафіянам цього храму цю благословенну грамоту на знак архіпастирського візиту. Тут так і написано: настоятелю і всім вам вручається ця грамота.
Аксіос, аксіос, аксіос.
І також нагородити благословенною грамотою Романа Ігоровича Купчика. Я не знаю, так, отець є він, так?
Повинен бути, є, є. Купчик, підійдіть сюди. Роман Ігорович. Роман Ігорович.
Людей багато, то.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Нинішнім святом ми засвідчуємо церковну єдність, яка виявляється у цій святій Євхаристії. Сьогодні це день престольного празника. Це торжество і торжеств, із праздників праздник, як співається у той сьогодні, ті сьогоднішні святочні дні. І першим словом, яке промовив Христос до своїх послідовників і до своїх апостолів, було слово «радуйтесь». І це слово надії, дорогий владико, я хочу і сказати і до вас, щоб ми радувалися тим торжеством, тим святом, який нам приніс Воскреслий Ісус Христос Спаситель. І від імені духовенства нашого деканату, і від парафіяльної ради, і від всіх наших вірян і жителів міста Золочева, я щиро дякую, владико, вам за ваші відвідини, За ваш приїзд до нас, за ті слова повчання, які є актуальними і потрібні в нинішніх умовах нашого земного, земного життя. Ви, як наш добрий пастир, стараєтеся відвідати кожну парафію, чи то район, чи то місто, чи село, щоб бути завжди з людьми, бо все своє життя ви посвятили церкві, так і служите церкві. Ви є, виконуєте місію великого пророка Мойсея і старозавітні мрії митрополита Петра Могили, і крок за кроком і святішим нашим Отцем, святішим патріархом Філаретом, ведете нас до єдиної помісної церкви. І це є, є ваша велика заслуга. І тому прийміть сьогодні, у цей день престольного празника, як найкраще побажання. Нехай воскреслий Ісус Христос, Спаситель, дає вам Соломонову мудрість, міцність сил, багато років трудитися на славу нашої церкви, на славу нашого українського народу, на славу нашої батьківщини України. І знак синівської любові до вас прийміть ці квіти як символ невинних сердець, а також просфору як, як символ Божого Святої Церкви. І нехай завжди вас, вам допомагає Воскреслий Ісус Христос і Пресвята Діва Марія. І сполайте деспота. Дякую, благословіть, Володимир. Дякую, що і ці квіти. Дякую.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскресе!
Смерть поправ. Дарував, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих праведних Йосифа Аримафейського і Никодима, святих жінок мироносиць, їх же і пам'ять нині звершуємо, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського, Золотоустого і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Патріарху Київському і всієї Руси України і владиці нашому, високопреосвященнішому Дмитрію, митрополиту Львівському і Сокальському, і обом хоронимі пастві, богом хоронимі країні нашій, владі й війську її, всьому священному собору, настоятелю храма сего, священнопротоієрею Володимиру, і всім парафіянам і прихожанам і жертводавцям храму цього, подай, Господи, благе і мирне життя, здоров'я і спасіння, і збережи їх на многая літа.
Всі співаємо. Многая літа, многая літа.